От є такі класні лампи Bosch. У мене зарядка Bosch, акумулятор Bosch. Кажуть, що вони також хороші. От, але які потрібно вибрати? Як з них оприділитися?
Дивись, ми протестували весь модельний ряд ламп Bosch, і тести кожної лампи можна буде знайти на нашому YouTube каналі, якщо комусь буде цікаво. Але зараз зробимо суху вижимку. З усього модельного ряду мені реально зайшли три лампи. Перша лампа, як не дивно, це Bosch Basic, або її ще можна зустріти під назвою Eco. В неї дуже класна яскравість, і вона за яскравістю не гірша, ніж моделі ламп Bosch плюс 120 або плюс 150%, але коштують такі лампи набагато дешевше. Також у Bosch є класна лампа Ultra White, називається Xenon Look. Ось вона. Вона світить реально білим світлом, і при цьому тут освітленість близько 1600 люкс. Дуже крутий показник для галогенки, тим паче для такої, яка світить білим світлом. І з посилених ламп у Bosch мені подобається лише одна модель. Це плюс 200% Gigalight. Ці лампи реально яскраві, там яскравість приблизно десь 1900 люкс.